Номер п'ятсот сімдесят шість Uniroll Molly. Це у нас складний інвалідний візок. Воно же крісло колісне, отак от легко розкладається. До речі, Uniroll — це німецький бренд. А, ширина сидіння сорок п'ять сантиметрів, загальна ширина від обода до обода сімдесят один, глибина сидіння сорок, висота спинки сорок три, відстань від сидіння до підлоги сорок один сорок вісім, важить він двадцять один кілограм і навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Повністю справний візок. Е, є недоліки. Е, я не скажу, що він супер-пупер е, класний, технологічний. Е, слово, яке його більше б охарактеризувало, це надійний. Не дивлячись на його зовнішній стан, е, він все-таки є надійним. Зараз буду показувати. Чому? Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині, регулюється кут нахилу цієї платформи, є ремінці проти зісковзування ніг. Це у нас металічне, це все металічне, нема пластику. Точніше, пластик в, тільки в таких, там, де не критичні якісь, там, де немає навантаження, використаний. Колеса литі. Ще, до речі, відносно непоганий стан протектора. Можна регулювати по висоті. Дивимося, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, підшипники у нормі. Задні колеса також литі, що, в принципі, непоганий а, протектор. Проте є, от, бачите, царапини по ободу. Ось це от, цей от захист, він знімається при бажанні. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс, все працює. Можна регулювати по силі затиску, ось тут шестигранничком. З другої сторони та сама ситуація. Є оцарапини на ободах, муфта працює, блокування все ок. Треба буде, звісно, що його трошки ще підчистити. А, так, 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 так. Сидіння м'яке, чорне, не вигорівше, якихось таких супер пошкоджень немає. Та, в принципі, я взагалі не бачу. Доволі непоганий стан. Дивіться, ось це от все ми відкручуємо. Так само і спинку позаду, і вправку. Обов'язково. Е, спинка також м'яка, якихось пошкоджень не бачу. Підлокітники ось так вони от відкидаються. До речі, вони регулюються по висоті. От так ми відкручуємо тут. Відкручуємо тут. Ще відкручуємо.
Однією рукою незручно. Тут треба, типу, це витягуємо на себе. І вверх. І уверх. О, лівий іде. Правий, мабуть, теж йде. О, також іде. І правий також іде. Так, позаду у нас от такі от є от така кишеня. Тут у нас взагалі можна зняти, до речі, знімаються підлокітники. І ось це у нас ще що має показати, тому що тут було встановлено е, такі, бачите, тут позалишались дірки. Тут було встановлено е, для електроприводу, типу, на що я буду вам розказувати? Я вам покажу. Дивіться, от така от тут штука була встановлена, прикріплена на колесі. І це такий електропривід був. Типу, заїжджаєш ним і поїхав. Щоб, тобто, щоб не штовхати, то є така приспособа. І це від нього залишились дірки. Не знаю, що вам критично, просто показую, що і як воно є. Тут у нас регулюється висота сидіння. А ось тут, наприклад, якщо нам треба переїхати через якусь перешкоду, отак нажимаємо ногою, припіднімається вперед і легше долати якісь перешкоди. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під описом. Дякую за увагу.